Одного разу, сонячного ранку або ж дощового пізнього вечора, в твоє життя прийде усвідомлення того, що весь цей світ і все, що в ньому відбувається, не варта й крапельки твоїх нервувань. Ти несподівано зрозумієш, що все відбувається тоді, коли й має статись, що люди, які поряд, не вічні, що той, ким ти себе уявив, не вічний. Ти усвідомиш, що все не має сенсу. Ти марнуєш свій час. Ти сумуєш про те, що вже не виправити. Ти засмічуєш голову різними марними речами, пустим. І зрозумієш, як багато слів пішло на вітер, і безліч слів прийнято близько до серця. Зрозумієш, як багато людей пройшли транзитом крізь твій життєвий коридор, а скільки рідних душ не вдалося втримати внаслідок марновірства. Усвідомиш, що потребуєш внутрішніх змін, що варто сприймати все значно простіше і легше, нічого не очікувати і ні про що не жалкувати. Те, що має прийти, прийде. Те, що сталося, вже не зміниш.